Доброго дня! Я хочу сказати, для дітей, які в цьому році вперше підуть у перший клас, почнеться новий етап в житті. Дуже важливо, щоб перші кроки в навчанні були максимально комфортними та спокійними. Давайте познайомимось. Мене звати Судницина Олена Володимирівна, вчитель початкових класів образотворчого мистецтва. Стаж роботи 35 років. Близько 20 років працювала в ліцеї «Спектр» за експериментальними програмами. Зараз працюю в школі садочку «Азбука» в дружньому колективі однодумців. У нас вже навчаються діти в першому класі за програмою «Інтелект Україна». Ця програма являється однією із 7 найсильніших програм. Вона перевірена, якісна. Під кожен урок розроблені посібники, дидактичні матеріали, зошити. Про себе хочу сказати, що я люблю свою професію. Вважаю, що всі діти талановиті, кожний по-своєму. Важливо побачити і розвинути дар дитини. Діти 6-7 років дуже болісно переживають невдачу. Тому головними принципами, моїми принципами в навчанні є «Я завжди з вами». Ми з усіма впораємося. Навчання – це великий труд. Вважаю, що тільки при сумісній співпраці дитини, батьків і вчителів можна досягти успіху. Я бажаю вам всім миру, міцного здоров'я. На все добре. До зустрічі! Ми чекаємо вас в нашому садочку школі «Азбука».